Всім привіт! Ви на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а ми сьогодні косимо на тракторі Китайць 25 244 DHX Dongfeng і косарка. Ви вже бачили розповідь про неї, ви вже бачили, як вона косила картоплю. Тепер я вам покажу, як косить вона траву. Досить таки добре. Ми вже пару поль все в себе скосили. Поки що добре скосила. І ми вже нею, не знаю, вже навіть десь 3 роки ми вже її маємо, і вона косить люкс. Вот покоси її. І все. Я вам вже не показував, коли ми косили тут, а вже покажу, як ми отут косимо. Я їздив вже сьогодні на косарці, я вам не міг показати, як я їздив, бо там було дуже багато треба крутити, розвертатися. То все було треба робити, і я би не зміг одною рукою переключати передачу, другою знімати для вас. А так, то зараз дідо каже, що тут замало, щоб я косив, і я вже вам показую, як вона косить збоку. Якось так. І все, отак от ми будемо косити. Тут, здається, 5 сотиків є. І там десь коло 10, мені здається, сотиків. Так, а може навіть, та, 10, там точно є 10 сотиків і тут 5. То 15 сотиків ми маємо скосити. Все, якось будемо так косити далі. Досить гарно вона косить.
Ще поки що на неї ніяких, нічого навіть не робили в ній, просто заливали деколи масло, щоб вона не грілася нам. І все. Колесо ще не колесо, а ті барабани ще не відлітали. То добре. Косимо ми на другій передачі, повищені. Ні, на першу ми косимо передачу повищені. Якщо маленька трава, то ми косимо на другій повищені, а якщо велика, то тоді косимо на першій. Ну тут було можна, тут же так не треба переключатися, перша, друга, а тут знову велика, тут маленька і перша, друга, то ми би трактор би замучили. Якось так, будемо далі тут косити. Може, зараз трошки сяду, покажу вам середину. Але мені здається, того такого не буде, що я вам сяду і покажу, бо тут багато розвертатися треба. І точно вже не сяду. Отака тут трава.
Ну і давайте вже до вас включуся, коли ми вже покосимо це ціле поле. Добре?
2000 years later.
Ну і от, ми вже докосили майже. Ще трошки лишилося і все. Так, там дерня, ми зняли дерню. О, тут трошки зняли, але то, думаю, то нічого. Ну як нічого, косарка не дорога, щоб потім відкупити щось. Купити її ж заново. Але добре, що все добре. От ми вже докошуємо. Що, це все лишилося? Все. І ми докосили поле. Скоро вийде відео, як ми косимо пай. То воно точно вийде, навіть вже трошки зі середини покажу, бо тоді я буду мати вже і штатив, і камеру на лоба, і тоді на голову, і тоді вже буду для вас знімати відео. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити. Ще туди, назад. Ще трошечки. От якраз вона як косить тут. Ще тут назад. Косаркою. Так. Ще якраз назад прийти. І все. І будемо складати. Вже для вас не покажу, як ми косарку вже складаємо, бо то просто вже не покажу. Ми складаємо, бо тут вже буде треба допомогти. Добре. Добре, то до зустрічі. Ви були на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до зустрічі! До нових відео!